Житло. Чи це квартира, чи це приватний будинок, але це місце, де будуються плани, це місце затишку, це місце комфорту. Так, і в такому місці ми знаходимося зараз. Поруч зі мною Григорій Губалюк, засновник Губалюк Architects. Привіт, Григорій.
Привіт, Володя.
Дякуємо, що ти запросив нас виконати цей об'єкт, інженерію на ньому. Зараз ми все покажемо, розкажемо. Але давай коротко розкажи, чим надихався, чому американська класика.
Ну, дивись, завжди це залежить від замовника. Перша зустріч відбувається з замовником, ми дивимося, вони висловлюють свої вподобання, міркування, як би мав виглядати їхній майбутній простір. Буває так, що замовник сам не знає, як він мав би виглядати. Ми вже пропонуємо різні варіанти стилістики. В даному об'єкті замовників було конкретне бачення, як вони хотіли стилістику бачити. І, можливо, якісь там деякі були референси, завдання від них, там, можливо, якісь картинки. Ми дивилися з ними разом. І на основі цього ми зробили рішення, зробили першу подачу простору, замовникам все підійшло.
І ви прийняли рішення.
Прийняли рішення і прийняли за втілення.
Ну, давай, будучи отут, в кухні студії, одразу і почнемо, перейдемо до перегляду і почнемо рухатися.
Гаразд.
Гаразд, вперед. Григорій, наша компанія виконала тут системи інженерії, конкретно опалення на базі теплового насосу, а також за допомогою системи фанкойл охолодження. Також є припливно-витяжна вентиляція з рекуперацією тепла, і це у всьому приміщенні. Я по ходу розкажу про всі системи, а ти зараз ще розкажи, хто ще з твоїх партнерів був задіяний тут. Згадай, похвали їх також.
Ну, класично були задіяні компанія Монредо. Вони переважно на всіх моїх об'єктах виконують обмеблювання. Корпусно так само є підрядники по м'яких меблях, це є компанія Рім. Також по загальнобудівельних роботах були хлопці виконували, ну це без компанії, це просто мої підрядники. Виконували по оздобленню, це є компанія Бойко Фемілі.
Ігорко?
Ігорко, так, виконував роботи. Салон Лісант нам постачав все освітлення. І компанія АВ Камін нам робила камін.
Камін, який ми потім покажемо.
Зможемо переглянути.
Так. Тобто оцю кухню робили.
Компанія Монредо.
Ну, показуй цікавинки, розказуй.
Ну, найбільшою фішкою і найцікавішою цієї кухні є, мабуть, секретні двері.
То перехід в Нарнію.
Так, запрошую.
Ану, відкривай. Йдемо заглянемо. Перейшли у Нарнію з тобою. Це така кімнатка для якихось побутових, напевно, речей.
Технічно для зберігання, щоб додатково не пропадав простір під сходами, ми його вирішили використати більш функціонально. Так само тут розмістили гребінку із автоматикою.
Заодно. Так, по всьому будинку є теплі підлоги. І, власне, Богдан Хмельницький, пробач мені, друже, використаю 5 копійок для того, щоб показати. Так, це гребінка з данфосівською автоматикою для регулювання. Потім ми покажемо, що в кожній хаті є, в кожній кімнаті є датчик і можна регулювати це все. Отак воно виглядає. Окей, Богдан Хмельницький свою роботу зробив, а ми рухаємося далі.
Йдемо. Так.
Так, ми повернулися в зону кухні.
Так, як бачиш, кухня виконана максимально з натуральних матеріалів.
Це дерево, я так розумію,
Так, це є ясен фарбований, по цьому ручки з натуральної латуні. Всередині от є наші вітрини, вони виконані шпоновані, це шпонований МДФ, так само є мальований МДФ, але зі спецефектом, а це з керамограніту з імітацією мармуру виконано столешню. Так само ось цей самий матеріал йде на нашій перегородці, який розділяє простір вітальні і кухні, їдальні. Так само от тут є представлені ваші контролери. Можливо, розкажеш про них.
Давай заодно поясню. Та, ну ти відчуваєш, ми от зараз знаходимося під лінійним дифузором. Тут якраз відбувається подача свіжого повітря.
Так.
Тобто це не чути взагалі, але відчувається.
Ну, ти ж мене знаєш, що я дуже вимогливий до того, та і мені важливо, що є відчуття свіжого повітря, але немає зайвого шуму, який створює дискомфорт.
Ну, коли ми робимо приватне житло, то тобто ми не можемо псувати дизайн шумом чи будь-чим іншим.
Ну, це важливо, так. Це може бути, знаєш, неправильно виконані інженерні мережі, воно, ну, псує будь-який дизайн.
Тут загалом за стелею там ціла павутина повітропроводів, інженерія все захована. Єдине, що видно, це оці дифузори. Тут подача у нас, там під вікно також відбувається подача. І на середньому лінійному дифузорі забір, а оце у нас контролери регулювання. Тут у нас тепла підлога, тобто можна собі регулювати будь-яку комфортну температуру в залежності від чутливості. Так, а оце у нас регулятор фанкойлів, так, можна переключати третю швидкість, там, другу, також змінювати температуру. Ну, зараз він на автоматичному режимі. І, до речі, він Він не включається, тому що теплих підлог повністю достатньо при такій погоді, щоб забезпечити температуру та й призначення, в принципі, їхнє для догріву крайнього, якщо буде там 2 тижні мінус 15, мінус 20, але, як показує практика, останніми часами таких зим немає.
Угу. Дивись, яка фішечка ще є отут, що ми, бачиш, тянемо. І воно так само з двох сторін.
Опа. Це магія, я буду, а ну сунь, я буду, а я так. <laughs> Відсувати. Ну, прикольно, прикольно те, що два окремих простори.
То
Розкажи, чим задум,
не магія, а фізика. <laughs> А це простір, щоб розділити. Є питання так само, що хтось хоче проводити, можливо, якісь застілля, чи прийшли діти, хочуть подивитись мультики, чи, можливо, хтось просто хоче подивитись кіно, а там до дружини чи до чоловіка прийшли друзі, вони хочуть кави попити окремо, щоб можна було розділити ті простори, але в випадку чого так само акуратно можна було їх і об'єднати.
щоб це було
Бо є також наш камін, так само, щоб є тепло, яке виходить з нього, могло розходитися.
зрозуміло. Ну, чудово.
Тут, бачиш, зробили кількохрівневу стелю, щоб не занижувати стелю, бо в основному на вашій інженерній мережі це є опуск 25 см стелі. Відповідно, щоб не занижувати її ефекту, дали її, зробили кількохрівневою.
Ну, ми потім вставимо елементи, мабуть, проекту, який наша компанія також розробляла. Тобто ми починали з Григорієм з того, що Григорій нам надав креслення, а ми креслили і погоджували, узгоджували, як інженерія має рухатись, щоб вона мінімально впливала на дизайн, на зовнішній вигляд і максимально приносила комфорт.
Пропоную перейти, подивитися на серце інженерії цього будинку і легені.
І легені.
Ходи подивимось та глянемо і подивимося на це.
Тоді рухаємося в паливно. Так. Так, ми зайшли в гардероб, тут двері в паливну.
Так.
І що саме основне, двері зараз закриті, вентиляційна установка працює, також нічого не чути. Чудово. Але перед тим, як ми зайдемо туди, розкажи про фішечки якісь, власне, в гардеробі.
Ну, фішечка, бачиш, от перше, якщо чи ти звернув, є двері, це є столярні двері наші з дерева натурально, з того самого матеріалу, що зроблені фасади кухні, перегородки, шафи в прихожій, в основному використаний один той самий матеріал і так само колір, що воно створює що цілісність всього об'єкту. Тут, щоб виділити, не зробили двері прихованого монтажу і пофарбували їх в колір стіни. Так само тут використали зеркало, перегородки, і от основною ціллю, що тут було найнижче заниження стелі, бо тут всі розміщені фанкойли. І отут розмістили наші лючки, щоб можна мати доступ до їх сервісування, обслуговування. Також тут за перегородкою розмістили нашу пральну сушильну машину, складання, тобто є вільне підключення, також що можна доступ до цього, регулювання, отакі речі.
Ще одні двері в Нарнію.
Та, розсувні трошки змістили, тут є додаткові місця для складування, тут відкривні системи.
<laughs> Класно.
Так само можна було використати. Так само це дуже задоволений, робила все компанія Monredo. Задні перегородки, стінки обтягнуті тканиною, є скляні конструкції, тобто зроблені, і так само шафи, полички є з шпонованого матеріалу виконані.
Ну і що ти фактично <laughs> зробив вже мою роботу, що важливо, реально внутрішні блоки фанкойлів знаходяться тут, тобто сервіс не буде проходити у вітальні, де ми тільки що були в кухні.
Ні, ні.
Сервісант собі зайде спокійно в гардероб, відкриє люки, проведе сервіс, поміняє фільтра, почистить. І це суперзручно, тому що ніхто по особистому просторі не буде ходити для того, щоб це зробити. Перед тим, як ми зайдемо в паливну, скажи мені, будь ласка, до того, як ми зробили проект, бо потім вже стало зрозуміло, ти вірив, що там вміститься стільки техніки?
Я знав, не те, що вірив, я знав, що це все розміститься.
Тому що того ти і до нас звернувся. Ми зайшли в паливну, так як Григорій казав, серце нашого об'єкту і легені. То почнемо з легень. Ось маленька, компактова, підлогового виконання, припливно-витяжна установка з рекуператором, так, польської компанії ClimaGold, яку ми представляємо в Україні, імпортуємо їхні вентиляційні установки. Що прикольно, автоматика в зборі, працює тихо, машина на 600 кубів з рекуперацією тепла, як я вже казав. І бачите, як зручно, вона стоїть на підлозі, займає мало місця, і повітропроводи собі розійшлися по всьому будинку. Ось внутрішній блок теплового насосу, тепловий насос Panasonic. Також компанія, яку ми імпортуємо, представляємо в Україні. Він має 16 кВт тепла, тобто на опалення і 14 на охолодження. Цього було достатньо для того, щоб обігрівати весь будинок і охолоджувати також за допомогою фанкойлів. Зовнішній блок розташований поруч, ми потім його покажемо, теплового насосу. Ось група безпеки, ось ємність для гарячої водопідготовки, компенсаційні ємності. Також тут на будь-які випадки життя є резервне джерело опалення, власне газ, котел газовий Будерус. Ну і бачите, тут ще й вмістилась інвертор, так? Тобто є сонячні панелі. Ось так на такому, тут 12 квадратних метрів, можете подивитися, тут ще хімводоочистка розташована і навіть ще є місце підзарядити <laughs> самокат. Тут, <laughs> це вже я Григорія хочу похвалити, прикольна задумка, це душ для домашнього улюбленця. Тут його засоби гігієни, бачу, щітка. Тобто ви собі Погуляли з домашнім улюбленцем, повернулися, помили йому лапки, провели гігієну, і він почав бігати по будинку. Це я до того, що попри таку кількість обладнання і самокат, то ще й душ для собаки, все тут є і все компактно. Рухаємося далі. І давай спробуємо ще. Ось тут знаходиться контролер нашої вентиляційної установки. Так, зараз я спробую увімкнути. Ось. Приближ, будь ласка, і покажи, що тут режим роботи зараз на другій швидкості.
А ти розказуй, я зараз розкадрую прямо.
Що є абсолютно безшумно. Ось я зараз включив режим роботи, друга швидкість. Температура 20 градусів. Так, Григорій, паливну я показав. Куди рухаємося далі?
До гори.
Вперед. Отака зараз буде, знову ж таки, не магія, а фізика. <laughs> Так, Григорій, ми піднімаємося на другий поверх. Розказуй, що у нас тут, які кімнати, яке призначення.
У нас максимально просто. У нас є справа, це є дитяча кімната, тут є санвузол дитячий, а тут прямо є господарська кімната з окремим гардеробом та санвузлом. Пропоную пройти туди, подивитися.
Давай так, спальні то досить приватний простір, тому так легенько пройдемося в санвузол, швиденько пробіжимось, тому що...
Так. Так, давай, давай.
Так, санвузол сюди, правильно, а світло у нас? О, чудово.
І бачиш, і то вся шафа діюча. Тут вже, бачу, куртки висять.
Ага, це не просто декор, це
Так, бачиш, і тут з цим зрізбленням зроблено такий цікавий елемент.
шафа декорована під стіну.
От закрий двері, бачиш, і може бути повністю як вся стіна.
Ну так. Прикольно, бачу, тут ми встановили дизайн-радіатор трьохколонний компанії Cordivari. Хороший бренд. Такі радіатори доповнюють, такі такою стають родзинкою. Та?
Так.
Скільки в нас тут велика вітрина. Але
Ти знаєш, що я їх майже багато де і познайомились свого часу.
ми там і познайомилися.
Так. Ходи, подивимось в санвузол, бачиш, відкриваються також двері.
Окей.
І заходимо. Цей санвузол господарський.
Ой, великий просторий. А оця плитка просто супер. Класно. Це теж латунь, мабуть.
Так, все латунь, так само зроблені і душові, і всі.
О, я вже одразу зважився.
108 кілограм.
Майже як я.
Матір моя рідна.
<laughs>
Так, тут є класна фішка, про яку варто розказати. Бачите, є рушнички на вішачках. Що саме цікаво, ми виконали ідею теплої стіни. Тобто тут ще до всіх контролерів, які ми встановили, додається один контролер компанії Devi. Так, це там в стіні прокладений кабель. Ми вставимо фото, як він прокладався, і немає жодної рушникосушки. Хоча рушникосушка також буває часом елементом дизайну, але в такому класному просторому санвузлі це супер рішення. І стіна тепла. Стіна тепла, тобто рушнички до тіла будуть приємні і будуть підсихати. Ну, супер рішення, то приємно було такі речі зробити.
Та бачиш, тут так само використали і два умивальника прихованого монтажу під столешню, оздобили її такою самою плиткою, як і стіни. Тут використали декоративні рушникотримачі, так само є поличка. І щоб важливою є фішкою, вже не буду лізти в чужу, в господарську, бо вже люди переїхали, є розетки, що постійно є підведений струм, і на постійній зарядці відбуваються електрощітки і будь-яка електротехнічна частина.
Класно. Так, ну я думаю, варто сказати, що ми якраз в такому процесі, що об'єкт практично готується до здачі. Замовники вже переїхали сюди, тому ми так досить обережні, не відкриваємо точно ніяких шухляд, бо то не зовсім красиво. Я думаю, що варто розказати, в принципі, що цей санвузол біля дитячої кімнати, там також така система теплої підлоги, теплої стіни, а не підлоги з рушничками. І на що би ще хотів звернути увагу, що велика в спальні велика вітрина з виходом на терасу. Ми принципово відмовляємося від підлогових конвекторів в спальнях, бо це ж додатковий шум. Так.
Вони працюють, коли мають в собі цей вентилятор, а вентилятор – це додатковий шум, і багатьом людям некомфортно спати.
Ну, саме тому тут ще додатково встановлений дизайн-радіатор вертикальний, щоб забезпечити.
Так, тут є вся тепла підлога під інженерною дошкою водяна, але додатково ще поставили радіатор, щоб відсікти ці всі історії.
Ну, гаразд, тоді що? Будемо спускатися вниз.
Так, ходімо.
Так, ну і наостанок я би хотів зазначити і наголосити на тому, що в принципі без системи розумний будинок, але замовник наш має змогу регулювати собі вентиляцію, увімкнути її або вимкнути.
Так.
Будучи в будь-якій точці планети, де є Wi-Fi, та або там лежачи на ліжку, зменшувати температуру або виключати, включати фанкойл.
Ну, так само за допомогою системи Ajax охорони можна так само є перекривати воду, ставити на охорону, знімати. Додатково є так само моторизація відбулася штор на об'єкті, так само підведені під.
Штори також можна за допомогою.
Та, і так само за допомогою голосових команд можна ними керувати.
Ну, єдина незручність — це те, що просто в тебе не одна прога, а в тебе кілька програм, але ти собі заходиш в кожну в залежності від потреби. Так що то не є особливою якоюсь такою складністю.
Та, і все собі регулюєш.
Григорій, я тобі безмежно дякую за те, що ти нас запросив до виконання, що ми разом попрацювали. Люблю цей процес зі всіма його складнощами. І в кінцевому результаті це чудовий будинок з прекрасним дизайном і з кліматизацією, яка абсолютно є непомітною, яка є безшумною. І це і є основною метою будь-якої співпраці. Кінцевий задоволений замовник, який буде комфортно себе почувати і запросить друзів і скаже: дивіться, як у мене класно.
І вам дякую за співпрацю. До нових зустрічей!
Чудово, щасливо!